Рівно рік тому, це приблизно був березень місяць, значить, мала відбутися сесія Луцької районної ради. Ми всі вже були наповнені тою інформацією про стадіонного мера, про трактори, значить, про там десятки, десятки тих зловживань, які творяться тут. Відповідно, районна рада мала би відреагувати. День напередодні збирається президія районної ради, і всі чітко голосують так, за підтримку. На другий день, на жаль, так стається, що на сесію приходять працівники ТЦК і сесію зривають. Ну, я не знаю, хто привів працівників ТЦК. Це можна зараз згадати, що їх привів пан Погуляйко особисто. От, ну, не особисто, скажімо так, через дзвінок. У нас є така штука, яка називається позвоночне право, так чи ні? Знаєте ви про це? От. Ну добре, зривається сесія, значить, це було в березні, в квітні місяці ми виносимо це питання на слідуючу сесію, наступну. От. Знову сесія зривається, люди не приходять. Значить, на сесії не голосують. Чого? Бо був дзвінок фракції, значить, «Слуга народу», був дзвінок фракції Європейської солідарності, був дзвінок фракції, головам фракції, значить, «Батьківщини» і все інше.